Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». У студії працює Наталія Обуховська. Сьогодні у нашому випуску ви побачите. Представники фінських, литовських, латвійських та українських шкіл приїдуть до Шостки на міжнародну конференцію. Блок Петра Порошенка «Солідарність» зібрали адресну допомогу для родини бійця АТО та на операцію дванадцятирічної дівчинки. п'ятнадцять призових місць із тридцяти можливих отримали шосткінські спортсмени на чемпіонаті Сумщини зі швидкісного бігу на роликових ковзанах. Сьогодні іудеї всього світу відзначають Рош Ха-Шана – свята Нового року. В Шостці пройде міжнародна конференція директорів Асоціації «Відроджені гімназії України». В управлінні праці та соціального захисту населення продовжується робота по роз'ясненню та оформленню житлових субсидій. Головна задача, яка зараз стоїть перед бюджетними та комунальними службами – підготовка до опалювального сезону. Зафіксовані нові випадки африканської чуми. Припускається, що причиною може бути контакт з дикою фауною. Ці та інші не менш важливі питання розглядались на апаратній нараді при міському голові. двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня Шосткінська гімназія буде гостинно зустрічати директорів шкіл України та іноземних гостей. Наталія Сергейко, начальник управління освіти, доповіла, що учасники міжнародної конференції директорів Асоціації «Відроджені гімназії України» ознайомляться з роботою Шосткінського управління освіти, гімназії та ліцею.
Директори гімназії з України та планується приїзд директорів фінських, латвійських і литовських шкіл.
В місті продовжується робота з населенням міста щодо оформлення житлових субсидій. Надаються послуги воїнам, що повернулись із зони АТО.
Здійснюється роз'яснення на сьогоднішній день деяких моментів, на які необхідно заакцентувати увагу кожної особи для того, щоб оформити субсидію, особливо на новий опалювальний період.
Антоніна Найметенка, начальник управління праці та соціального захисту населення, проінформувала, що спільно з центром зайнятості здійснюється пошук робочих місць для воїнів АТО.
Їм робочі місця. От, і продовжується робота щодо надання твердого палива теж воїнам АТО, які повернулися з зони АТО, і тим сім'ям, їхнім сім'ям, які на сьогоднішній день перебувають в нашому місті.
З'являються нові випадки африканської чуми свиней на території України. Контакт з дикою фауною може бути причиною хвороби домашньої худоби. Надія Романченко, головний ветеринарний лікар Шостки, надала поради мешканцям міста.
Не ходите без надобности в лес, не э, собирайте кукурузу в полях, не скармливайте животным корма не проваренные, не запаренные, не допускайте посторонних в свои хозяйства, где содержатся, э, животные.
Микола Нога, мер міста, нагадав присутнім, що скоро зима, тож час готуватись до опалювального сезону.
Сконцентрувати свою увагу на цьому серйозному завданні. Система опалення, система каналізації, пустові, каналізаційні станції перепровірити, додатково перепровірити, щоб підготовлені були до зими. Все хазяйство повинно бути готове.
У місті дев'ятнадцятого вересня буде проведено планову квартальну перевірку системи оповіщення, під час якої будуть вмикатися електросирени. Також на даний час проводиться робота щодо укладення угоди з Міністерством оборони на вивезення суміші хімічних речовин з території Шостки та Шосткінського району. Прийти на допомогу тим, кому доля послала тяжкі випробування, ставить собі за мету міська організація політичної партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність», яка постійно долучається до благодійних справ. Цього разу була зібрана адресна допомога для родини бійця АТО, яка внаслідок пожежі залишилась без даху над головою, та кошти на операцію для дванадцятирічної дівчинки, яка через важку хворобу може залишитись інвалідом. Підробиці у нашому сюжеті.
Дізнавшись про пожежу у будинку бійця АТО десантника Михайла Томкуса, представники міської організації політичної партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» одразу вирішили прийти на допомогу, розповідає голова організації.
Актив наш весь, ніхто не відмовився. Е, Особливо проявили високу таку м, до ці- до цієї ситуації високу таку біль у- в душі і е, таку відкритість. Це жіноча половина нашого, нашої партії, це жіноче крило блоку Петра Порошенка. Ми привезли, окрім грошової допомоги, ще й люстерко. І сказала нам Люда, що вона зраділа найбільше на цьому подарунку.
Не залишила байдужою біда молодої сім'ї і Ольгу Лущик, корінну локочанку, яка з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року працює на казенному заводі «Імпульс».
В обязательном порядке окажет помощь как профсоюзная организация, так и завод окажет э, посильную помощь, какую может. Перечислены деньги на карточку и вручены молодым людям.
Людмила та Михайло безмежно вдячні за таку увагу і дієву допомогу, яка вселяє надію на те, що вже до Нового року вони відбудують частину помешкання.
Планировали как-то, ну, своими силами тянуться потихоньку, более скромно. Но, слава богу, люди помогают. Спасибо всем большое.
Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій, постійно відвідує погорільців і не перестає дивуватися їх мужності та оптимізму.
Это удивительные люди. Удивительные, работящие, умные, э, улыбчивые, с которыми можно э, быть и говорить, интересно. Не оставим их м, не только как участника АТО, а вообще как семью, которая пострадала.
Міська організація політичної партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» також зібрала кошти і для Оксани Путри. Активісти передали їх волонтерській організації благодійного фонду «Щастя в долонях», яка допомагає дівчинці боротися з важким недугом. Співзасновники фонду Роман Лузік і Максим Петрушенко впевнені, що лише разом можна врятувати кожну дитину.
Вот, и, и когда мы только, она уже что-то видит, а ми зараз займаємося дитиною, це Оксана Путра, їй дванадцять років, у її, в неї епіфіоліз лівої стегнової е, кістки.
Е, Це розру- розрушення кістки. Блок Порошенка е, допоміг нам в нашому питанні.
Если каждый человек возьмет по копеечке, бросит в скриничку, это получается сумма. Мы уже, ну, второго лечим ребенка, и вот почти, ну, насобирали на операцию уже второго ребенка. Я думаю, реально помочь детям всем.
У Шостці відбувся відкритий чемпіонат Сумщини зі швидкісного бігу на роликових ковзанах. Гостями міста стали юні спортсмени з Києва і Сум. Випробувати свою швидкість на роликах спробували як дошкільнята, так і досвідчена у цій справі молодь. Спортивний захід став для присутніх подвійним святом, адже він відбувся в День фізичної культури і спорту та приніс шосткінським роликобіжцям п'ятнадцять призових місць. Свідком змагань стала Олена Федюк.
Вони старанно готуються до початку змагань, одягають спеціальні костюми, захист, надійно затягують ролики. Для когось це черговий чемпіонат, а для когось вперше спортивне випробування в житті. На стадіоні ДЮСШ «Барса» скоро розпочнеться справжня боротьба за право стати найшвидшим роликобіжцем.
Занимаюсь я четыре года и, ну, настроена на победу.
Места у меня второе, второе, третье место. Э, Добывать у меня эти места очень сложно, а самое большее – обгонять соперников.
Я старалась заниматься, каждый день ходить на тренировки и не пропускать. И дома так тренировалась, какие-то упражнения делала.
Ну, надеюсь, занять призовое место какое-нибудь.
Буду пробовать, буду закрывать на это глаза, что страшно, и ехать дальше.
Спокійно налаштована на змагання шосткинка Анастасія Цьомка. Займається шорт-треком вона всього рік. Цей вид спорту їй дійсно до душі.
Мне кажется, это модно. Во-первых, это красиво, это выносливость выносится. Ну, мне кажется, в любом спорте такое есть, но, не знаю, например, я вырасту, у меня будут там дети, там все, и мне кажется, спортивная мама – это везде хорошо.
Старанно приховують своє хвилювання тренери. Вони всіляко підтримують своїх підопічних, але які саме призові місця хочуть зайняти, наперед не говорять, бояться наврочити.
Участвует у нас десять человек. Мальчики, девочки, возраст самый маленький есть две тысячи четыре — две тысячи пять и старше. Готовились, тренировались, надеемся на призовые места.
Це спорт. Може бути і падіння, і розочарування, і паніка на старті, все може бути. Так що надіємося на лучше, на победу.
Мне самое главное, чтобы они э, боролись. Вот. То есть даже если они не выиграют, но они покажут мне борьбу на дистанции, то меня это устроит. Вообще, конечно, я им говорю, что они молодцы и что они у меня самые лучшие.
Андрій Доценко, завідуючий сектором фізичної культури і спорту, привітав юних спортсменів зі святом та побажав швидкого фінішу учасникам.
Хочу побажати вам вдалих стартів, е, швидких секунд, показати ваші найкращі результати. І також привітати з Днем фізичної культури і спорту, який сьогодні відзначається по всій Україні. Побажати вам міцного здоров'я і найвищих звершень в спорті.
Гості-учасники з Сум та Києва і радіють, і хвилюються, адже зараз їм треба зібрати усі свої сили для того, щоб показати гарний результат. Серед них є неодноразові переможці цих змагань, а також дебютанти.
Уля. Хочина. Пять. Я пришел для этого, чтобы не просто выиграть, а, а для того, чтобы и тренироваться. Ну, для, для того, чтобы быстрее ехать, и, с- с- развиваться, и, и так все получится.
Мне очень нравится заниматься на роликах, потому что это скорость, это как бы это энергетика, это спорт, это здоровье. И у нас очень хороший тренер. Ходим на соревнования, показываем свои силы, что мы умеем.
Спортсмени здійснили пробіг на роликових ковзанах на дистанціях двісті, триста, дві тисячі і три тисячі метрів. Дуже вдалим відкритий чемпіонат області виявився для спортсменів Шостки, які здобули п'ять перших місць, взяли сім срібних медалей та отримали три бронзи. Перемоги шосткинцям даються непросто, адже вони тренуються в не досить належних умовах, зазначив Андрій Горшечніков, президент Сумської обласної незалежної федерації зі швидкісного бігу на роликових ковзанах. Окрім цього, існує низка інших проблем.
Тренеру уже надо платить зарплату, правильно? Вот. Ученикам надо давать какие-то деньги на соревнования, все. А существует только федерация. Родители помогают, но мы не понимаете, в Киеве как-то проще. У них клубы, у них это все платно, они платят, э, у них каждая тренировка выходит там пятьдесят-шестьдесят гривен. Кто у нас? У нас никто-то не сможет. Поэтому э, у нас это сопутствующий вид спорта, конькобежный спорт, шорт-трек.
Варто зазначити, що Шостка є одним з центрів Сумщини, де розвивається роликовий спорт, а учасниці обласного чемпіонату Ольга Гришина і Марія Шостак входять до складу збірної України.
тринадцятого та чотирнадцятого вересня іудеї всього світу відзначають Новий рік, свята Рош-ха-Шана, що означає початок року в єврейському календарі. Так, хасиди зі всього світу з'їжджаються до Умані, що в Черкаській області, на могилу цадика Нахмана, або помолитись та відзначити прихід п'ять тисяч сімсот сімдесят шостого року за іудейським літочисленням. чотирнадцятого вересня єврейська громада в Шостці також збереться, аби відсвяткувати одне з найголовніших своїх свят. Про традиції, яких дотримуються люди землі обетованої, в цей період Євгенія Павлова дізнавалась у голови іудейської релігійної общини в нашому місті.
Новий рік або Рош Хашана, що в перекладі з івриту означає «голова року», починається в перший день місяця Тишрей за місячним іудейським календарем. За світським календарем він припадає зазвичай на середину вересня, початок жовтня і відзначається протягом двох днів, розповідає Дмитро Кустов, голова іудейської релігійної общини в Шостці.
Большинство народов мира ведут летоисчисление от какой-то даты, от какого-то события. Еврейское там немножко да по-другому. Мы празднуем, вернее считаем, лето, летоисчисление идет от дня сотворения мира, а конкретно шестого дня, когда Бог создал уже первого человека, знаете, звали его Адам.
тринадцятого вересня із заходом перших зір іудеї відзначили настання п'ять тисяч сімсот сімдесят шостого року. Разом з усіма зустріла Новий рік і Шосткинська іудейська община. Вона за мірками Сумської області доволі велика, а це приблизно двісті тридцять чоловік, серед яких багато молоді, підкреслює Дмитро Вікторович.
И наша все-таки задача, наша задача, чтобы все, каждый, каждый, каждый еврей в городе Шостка, чтобы он-то понимал, что он еврей, чтобы он знал свои корни, чтобы он соблюдал э, традиции, потому что вообще еврей – это не национальность, это религия.
Традиційно в цей період влаштовується святкова вечеря. Напередодні першого дня свята і в ніч другого дня запалюють свічки. В основному виконання цієї заповіді покладено на жінку, господиню дому. Вона запалює свічки за всіх членів сім'ї. Також перед початком трапези читаються певні молитви.
Существует такой обычай класть на стол э, от, отваренную голову или рыбы, или вообще барана, э, для того, чтобы в новом году быть в голове, а не в хвосте. Это очень важный такой момент. Также еще очень важно, чтобы на столе были яблоки и мед, чтобы Новый год был сладким, чтобы было много фруктов. Обязательно должен быть еще гранат. Количество этих зерен, которые там, ну, так считается, примерно шестьсот тринадцать, то есть как раз столько, сколько заповедей в Торе.
Згідно з традицією, десять днів від початку Рош Хашана до Йом-Кіпур, тобто судного дня, час, коли Бог судить весь світ і виносить вирок, кому жити, а кому померти. Цей період називають страшними днями або днями трепету.
Но искренняя вера в то, что Бог нам всем желает все-таки добра и благополучия, она превращает этот день в праздник. Я поздравляю всех с наступающим иудейским, вернее, с наступившим уже иудейским пять тысяч семьсот семьдесят шестым годом. Пусть этот год принесет э, только радость и объединит всех евреев в этом году в одну большую дружную семью. Пусть Всевышний оберегает вас и направляет на пути жизни. С праздником Шана Това Уметука!
До речі, святковий стіл та ошатний одяг виражають не радість, а надію на милосердя Всевишнього. У ці два дні прийнято якомога менше спати і якомога більше часу приділяти молитві.
За народним прогнозом погоди, п'ятнадцятого вересня вшановується пам'ять святого Маманта. З цього часу відбувається перехід середньодобової температури повітря через десять градусів. З середини вересня скидає листя черемха, пустіють пасовища. У давнину наші пращури слідкували за заходом сонця. Якщо цього вечора він буде червоним, то морозів довго чекати не доведеться. Яку ж погоду чекати у вівторок, дізнаємось з прогнозу синоптиків. п'ятнадцятого вересня в Шостці ясна погода протримається зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень буде хмарно, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс сім, плюс вісімнадцять. Вночі температура повітря до плюс семи градусів. Вітер змінних напрямків з поривами до двох метрів на секунду. На сьогодні це всі новини. А я нагадую, що випуски інформаційної програми «День» можна знайти на сайті Шосткінської міськради та на сайті Шостка Ньюс. До наступних ефірів.